Холанд забиває в середньому гол кожні 48 хвилин у Лізі чемпіонів. Ерлінг у 22 роки наздогнав Суареса та Неймара за кількістю голів у плей-офф ЛЧ, там 13 штук. Ну і третій факт на старті цього подкасту – це те, що Манчестер Сіті втретє поспіль вийшов у півфінал цього турніру, а з Голландом, відповідно, він зробив це вперше. То що, ми віддаємо чашку містянам чи ще зарано? Це подкаст UA Футбол Аудіодумка. Мене звати Влад Петрушевський, мого співведучого Олександр Кошман. Поїхали!
Усім привіт!
Челсі Реал 0-2, розумієте, для того, щоб пройти Реал у Лізі чемпіонів, вам потрібно, щоб Реал мав проблеми, бажано кризу, а ви самі, ну тобто команда, яка грає проти вершкових, ви не повинні лажати, ви не повинні щось, ну, банально придумувати зверху. Тобто умов <laughs> для камбеку у Челсі від початку майже не було. Тим не менш, Френк Лемпард постарався щось придумати. Придумав, в принципі, 3-4-2-1 із Канте та Галахером під Хаверцом. Хороший старт від Челсі, розкутий, динамічний, високі позиції крайніх центрбеків, навіть на аутах Реал то вони підтискали. Вінісіуса також закрили дуже і дуже щільно в першому таймі. Але далі Реал адаптувався, як і в першому матчі, далі він відсунув Челсі, і Челсі свої моменти не реалізував, він ними не скористався. Синім треба було забивати, звичайно, треба було, а як інакше, бо без голів вся тактика Лемпарда не мала аніякого сенсу взагалі. Якщо взяти, ну, самі моменти, то Канте, Кукурелья – це не ті люди, які повинні опинятися у гольових епізодах, це зрозуміло, які можуть бути взагалі до них претензії, тут навряд чи великі. Ну і, звичайно, гра від Куртуа в епізоді з ударом Кукурельї – це просто топ, він виконався, він перекрив площину воріт, він завжди взагалі так робить, крок вперед і все готово. Топовий воротар, тут ніяких питань. А от де Марк Кукурелья повинен був опинитися дійсно і виконати свою роботу гарно, добре не в атаці, так в обороні, це в епізоді з першим голом Реалу. Контратака гостей, вона прийшла після помилки позиційної іспанця, і питання: Сашко, вибачте, Марку, де ти гуляв? Чому ти так високо пресингував суперника, коли ситуація цього абсолютно не потребувала? Претензій до Чалоби із своєчасним підкатом, ну, вибачте, якби він вирішив із Родріго у швидкості конкурувати, то там би шансів не було б за дефолтом, а так? Хоч якісь, але виникли. Мудрик вийшов ефектніше за всіх на заміну та хоча б намагався впливати на гру. За півгодини Михайло отримав жовту картку, два удари по воротах в нього, один в площину, один неточний. Це хоча б спроба, він не боявся брати гру на себе, це здорово. 10 дотиків до м'яча, 4 точні передачі з 4, Одне вдале введення при одній спробі, двічі втратив м'яч, двічі сфолив і один раз опинився в офсайді. Ну, теж був, до речі, то дуже непоганий момент, якби не положення поза грою. Один раз виніс м'яч, один раз був обіграний. Мудрик вийшов грати типу вінгбека, так, але не треба шукати тут великої якоїсь тактики. Повернешся назад на швидкості, побачиш суперника, окей, біжи. Але Лемпард розумів, що Мудрик, ну, це не захисник, звичайно. То було чисто вимушене рішення у рамках давайте не перебудовувати схему, давайте додамо гостроти. Ну, от у цілому вони її додали завдяки швидкості Михайла. Він не дав забити Вінісіусу, це дуже добре. Михайло міг краще зіграти в епізоді з другим голом, це, мабуть, все ж таки недобре, що так сталося. Але звинувачувати великого сенсу я тут Михайла не бачу, дивлячись на табло так взагалі. Михайло на фоні тухлого Феліша, дерев'яного Хаверца, динозавра Стерлінга був просто якимось орбітом. Тож, що ми маємо, закриваючи цей чвертьфінал між Челсі та Реалом? Ми маємо півфінал Реал Манчестер Сіті. І, знаючи Пепа, він може придумати щось проти своєї команди. Але, ну, на папері здається, що де Челсі вибачив Реал, то там Сіті не повинен вибачити Реал. Знову буде фаворитом команда Гвардіоли, це зрозуміло, і знову це нічого не буде означати. Головне придумати щось Пепу під Вінісіуса, дійсно те, що буде працювати, і те, що якось не послабить Манчестер Сіті, тому що, ну, зі швидкістю Аканджі то буде на правому фланзі для Манчестер Сіті та на лівому фланзі для Реалу, відповідно, то буде зґвалтування. Ну, ви розумієте, хто кого. Ось так. Баварія Манчестер Сіті 1-1. Давайте тепер поговоримо про цей матч.
Поєдинок між Баварією та Манчестер Сіті. Поєдинок, який після першого матчу, здавалося, майже безнадійний для Баварії через те, що Баварія програла 3-0 на Етіхаді, і від Баварії все ж таки ми чекали більшого, ніж те, що вона показала. Так, і в цьому поєдинку ми бачили, що Сане вибігає в атаки, б'є, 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 але вже не в такому обсязі, тому що все ж таки Баварія грала в цьому поєдинку більш цілісно, це ми точно бачили, це по-перше. По-друге, Баварія вже створювала реальні моменти саме в карному майданчику. І те, що вона їх не завершувала, це була проблема як нападника, який вийшов грати за Баварію Чупо-Мотінга, так і флангів, які не замикали дальні. І ми, в принципі, побачили, що проблема є такою самою. Баварія створює, створює більше, ніж в першому поєдинку, але Баварія не може забити взагалі через те, що ніхто не замикає передачі або не попадає по воротам, як з ситуацією з Сане. Тому що там на 15-й або 20-й хвилині у Сане був момент, який мав вирішити долю поєдинку насамперед. Через те, що якщо б Сане забив, вже рахунок 3-1.
І я думаю, що, скоріш за все, Баварія би забила ще голи, і точно впевнений в тому, що навіть Манчестер Сіті з усією їх філософією все одно б сіли б захист. Ми вже бачили такі поєдинки від Манчестер Сіті, а саме матч проти Атлетіко, коли Манчестер Сіті майже всім складом сидів на своїй половині поля. Менталітет команди може бути один, але якщо раз, два, три, десь в якихось епізодах все просто руйнується, в яких повинно все працювати, як напрацював Гвардіола, то гравці розуміють, що вони можуть зараз пропустити ще, і вони просто інтуїтивно вони будуть саджатися нижче, вони не будуть ризикувати йти вперед. Тобто Стоунс опуститься як захисник, Родрі буде грати тільки в опорній зоні, там може і Гюндоган відійде. Тобто ці всі моменти могли би бути, якщо б Баварія забила. А так, Баварія не забила, Манчестер Сіті просто атакував, атакував з контратак, як їм було зручно. Тому що 3-0, ну, що їм робити? Навіщо їм забивати більше? Навіщо їм відкриватися для Баварії? Баварія і так створювала реально багато моментів для такого Манчестер Сіті. Але вони не забили, вони не забивали, вони не знали, як забити. І це була проблема основною. В мене є невеличка претензія до арбітра через те, що він не свистів, коли були явні порушення на гравцях Баварії. Тому що, ну, мені здається, Мусіалу косили раза три, десь в 14-й зоні, косили Сане, косили ще деяких футболістів Баварії, і там були, ну, 100% штрафні удари. Тобто я впевнений в цьому, тому що там була гра по ногам, гра не в м'яч, і тому слід було свистіти в тих моментах. Що стосується пенальті, то пенальті були 100%, що в першому, що в другому епізоді. Як на мене, я взагалі не зрозумів, як грав Упамекано, тому що навіщо витягати руку з-під спини, коли ти вже її туди поставив? Ну, тобто, ти все зробив правильно, стоїш правильно, перекриваєш м'яч. Тобто, все нормально, Зомер бачить м'яч, тобто все класно. Удар, і Упамекано вирішив, що потрібно руку дістати. Ну, тобто, взагалі незрозуміла ситуація, незрозуміло, навіщо він це зробив і що він хотів цим зробити, як на мене. Все ж таки, досить таки дивний епізод. Що стосується другої пенальті вже в ворота Манчестер Сіті, то там Аканджі через те, що як в першому епізоді, так і в другому епізоді був акцентований відрив руки від корпусу, то це пенальті. Це не може бути щось інше, навіть при такому близькій такій відстані. Так, можна було б сказати, що там навіть 30 сантиметрів майже не було, тому що там Мане вже з лінії подавав в руку, і, скоріш за все, він так і хотів. Але це претензії, напевно, більше до Аканджі, а не до арбітра. Тому пенальті 100%, що в одному, що в іншому епізоді. Що стосується гола.
Баварія, як я вже й казав, вона створювала, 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 моменти були, і здавалося, що Баварія повинна забивати. І ось момент, ще один момент. Коман вривається в карний майданчик, прострілює, і нікого немає. Де Сане, де Чупо-Мотінг, де хоч хтось, де Мусіала? Нікого немає. Ну, мені здається, що там повинен бути Сане був. Але його там не було, він не замикав дальню. І все, м'яч потрапив до Стоунза. Стоунс віддав передачу на Холанда, Холанд скинув на Де Брюйне, Де Брюйне віддав передачу на Холанда знову ж таки, і Упамекано, здається, все правильно робить. Тобто він вибігає на Холанда, він пласується в тому ще епізоді, але він чи підскользнувся, чи він просто так тормозив, я не знаю, але він робить все так, що він падає, Холанд перекидає м'яч і забиває. 1-0, і на цьому вже гра була завершена, тому що повірити в те, що Баварія зможе забити 4, ну, я вже не міг. Тому що, ну, Баварія просто не реалізовувала моменти. Якщо ти не реалізовуєш моменти, то скоріш тобі заб'ють, чим ти заб'єш. Це вже в футболі працювало і не один раз. Сіті забиває, Сіті вже взагалі не біжить в атаки, а навіщо їм це, якщо вони вже виграють 4-0 по сумі двох поєдинків. І тим паче, що в них ще є чемпіонат, де не можна втратити очки. Все. Тобто все спрацювало, як і повинно було бути. Що стосується взагалі Упамекано в цьому епізоді, так, через який забив Манчестер Сіті. Я пам'ятаю, що 2 або навіть більше років тому ми вже говорили про Лейпциг, ми говорили про те, що так, є така пара Упамекано, Канате, непогані захисники, але що в одного, що в іншого є проблеми. І на той момент я теж казав, що мені здається, що все ж таки у Упамекано більше проблем. Він не досить координований, це по-перше. По-друге, він все ж таки досить часто видривається з захисної лінії і просто губить позицію. Через це завжди будуть моменти. І він, здається, ще молодий, йому можна навчити всього, але ні, ну, він вже нічого не зробить з собою. Скоріш за все, ми бачимо, що він так грає і в Баварії, і вже не перший сезон. Тому, напевно, Баварії слід шукати ще одного центрального захисника. Все ж таки, Баварії слід більш цілісно грати в захисті. Що стосується півфіналу. В півфіналі буде грати Манчестер Сіті Реал. Ставити на якусь команду тут, чесно кажучи, досить тяжко. Через це, скажу так, шанси на прохід є в кожної команди. У Реала більше на цей час більше досвіду. У Реала більш, напевно, мотивований склад, здавалося б. І у Реала вже немає ніяких претензій на чемпіонство в Ла Лізі. Тобто матчі чемпіонату вони просто будуть, і все. Ніяких Результатів від команди не чекають. Для Манчестер Сіті все ж таки слід буде вигравати і в АПЛ, і в Лізі Чемпіонів. Подивимося, що буде. Мені здається, що все ж таки буде тяжко для Манчестер Сіті. Але з іншого боку, ми ж бачимо, як класно і цікаво ротує склад в цьому сезоні Пеп. Тобто досить багато гравців грають по 60 хвилин. Холанд, Де Брюйне, Гюндоган, Стоунс. Він змінює кожного для того, щоб вони були в максимально сильній в своїй формі. І це працює, тому що Манчестер Сіті в цьому сезоні все ж таки не такий бойовий склад, як раніше, не вистачає лавки на деяких позиціях, але через цю ротацію все працює досить класно, реально рівномірно.
Інтер Бенфіка 3-3. Перший поєдинок завершився в Португалії з рахунком 2-0 на користь Інтера, і він дуже сильно допоміг вирішити долю цього протистояння нерадзурі. Що можу сказати? Барелла, праймовий, Лаутаро також знайшов в себе та й голи, які пропускав Інтер вже після 3-1, коли він кинув грати. Їх можна, не рахувати, чесно кажучи. Чисто дозволили Бенфіці наздогнати, і це ніяк не повпливало на підсумковий результат. Ну, звичайно, те, що Брозович зробив за рахунку 5-1 загального і 3-1 як такого на табло у цьому матчі, тобто він вивів Нереса 1 на 1, той влучив у стійку. Ну, він не буде, зрозуміло, так робити у півфіналі, так. А ось перший гол, до речі, який Інтер пропустив, він цікавий, його можна розібрати. Ачербі повинен був грати з Рамушем, він його кинув. Дарміан повинен був грати із... Це важко навіть виговорити, якщо чесно, вимовити. Еурснесом він його кинув і пішов за Рамушем, якого кинув Ачербі. У Дюмфріса прямого опоненту в цій атаці Бенфіки не було, і він у свинячий голос кинувся на Еурснеса, з яким повинен був грати Дарміан. Але Дарміан кинув Еурснеса заради Рамуша, якого кинув Ачербі. Ну, це, друзі, називається в математиці фрактал. У Інтера непоганий склад, не знаю, чим чорт не жартує. Інтер може розігрувати цікаві атаки за паттернами, атака від воротаря на третій гол Інтера із завершенням від Кореа, це чисто як приклад. Пройти Мілан реально чи реально? Реально. А в фіналі може бути все, що завгодно, ми це знаємо, бо це Ліга чемпіонів. Так, це не та команда у рамках сезону цього, якій хочеться симпатизувати, проте факт залишається фактом. Інтер у півфіналі, і не можна сказати, що тут є щось дуже незаслужене та нечесне. Ну а саме протистояння дербі делла Мадоніна у півфіналі ЛЧ це буде легендарно, два матчі у Мілані. Мілан та Інтер, вони зустрінуться в Лізі чемпіонів втретє. Нерадзурі не виграли жодного з чотирьох матчів. І також цікаво, що Мілан та Інтер вперше в історії зустрінуться в п'яти матчах у рамках одного сезону. Давайте поговоримо про Мілан. Вони там з Наполі в нічию 1-1 зіграли і пройшли далі. Як ви зрозуміли, бідолашний Наполі. Закінчилися хлопці в емоційному плані.
Говоримо сьогодні про матч між Наполі та Міланом, чвертьфінал Ліги чемпіонів. Матч, який досить казався цікавим через те, що перший поєдинок був, як на мене, не досить справедливим, через те, що Наполі створив більше моментів, Наполі більше атакував, Мілан не знав, що робити з цим Наполі, і Мілан, як на мене, заслуговував програти перший поєдинок, хоча вони грали його саме у Мілані. Другий поєдинок, в принципі, по картині був таким самим, тобто Наполі більше атакував, Наполі більше створював, Мілан більше оборонявся та вибігав в контратаки, але у Мілана в цьому матчі, саме в цьому поєдинку, вже були деякі плюси, яких не було в першому матчі. А саме, Мілан контролював гру. Тобто так, у Наполі було багато моментів, було досить багато гострих моментів, але Мілан досить класно перекривав зони, досить класно перекривав гравців. І Наполі, і гравцям Наполі просто доводилось бити по воротам. Бити по воротам з будь-якої відстані, тому що не було епізоду або не було футболіста вільного, де можна було віддати передачу, що просто було б вже 100% завершення. Таких моментів, в принципі, не було. І через це, я думаю, що саме в цьому поєдинку, в принципі, Мілан заслуговував на те, щоб зіграти як мінімум в нічию. І це непоганий результат. Плюс до всього цього Спалетті не придумав, як закрити Леау. Леау класний футболіст, але його можна закрити, його досить просто навіть закрити, якщо ви акцентуєте на це деякі свої зусилля. Якщо ви поставите проти нього грати якогось гравця, який буде постійно з ним. Від Мілана не було гостроти, якщо немає Леау. Леау створював майже всі моменти, Леау атакував майже в усіх атаках. Леау створював ці моменти саме для гравців Мілану. І якщо ви не зробили найпростіше, і що повинно було бути зроблено саме після першого поєдинку, тому я не знаю, як тоді можна намагатися виграти такий поєдинок. Чи міг Наполі забити там 3-4 м'ячі? Думаю, так. Чому б ні? Моментів було досить багато. Там, як мінімум, Кварацхелія міг забити, мінімум 4 голи, тому що моменти в нього були, такі, досить серйозні. І навіть що ще порадувало мене, що він створював ці моменти сам. Але не було цілісності в Наполі. Тобто, якщо Кварацхелія раніше шукав Осімхена, шукав, де він, шукав, куди йому віддати передачу, то зараз він грав сам. І навіть ми побачили, що нападник Наполі це показував. Показував, віддай передачу, побач мене, давай. Він це показував як Кварацхелії, так і Політано, які не бачили, які пробивали. І Це було дуже схоже на матчі Баварії та Манчестер Сіті, коли б'є тільки один гравець. Ось тут не один гравець, але атаки всі одноманітні. Атаки йдуть через просто одного якогось футболіста, і він намагається завершити це голом. Мілану слід було просто перекривати зони, і вони в цьому поєдинку з цим впорались, як на мене, майже бездоганно. Моменти були проти такого Наполі, ну, зіграти так, щоб не було моментів, це нереально, як на мене, тому що Наполі досить класно контролює гру, досить класно створює моменти саме в позиційних атаках. І ви навряд чи зможете якось перекрити прям всі моменти. Я не думаю, що це можливо при такому Наполі. Ми не знаємо, що буде в наступному сезоні, але цей сезон реально досить видовищний і досить тяжко якось протидіяти цьому Наполі. Але якщо ви перекриваєте зони, якщо ви перекриваєте гравців, то це виходить. В цьому поєдинку мені також сподобався Кварацхелія, як я вже відмічав, через те, що він реально класно проходив захист. Тобто йому було все одно, два футболісти його зустрічає Мілана, або три, або один. Він намагався обігрувати, він намагався загострювати моменти. Це реально класна така фіча, це класно, що він так робить, але все ж таки в цьому поєдинку слід було шукати партнерів, слід було створювати для них. Або ж слід було завершувати свої моменти, які ти сам собі створив. Тому що якщо б один Наполі забив хоча б там на 20-30-й хвилині, то навіть якщо б вони забили на 80-й хвилині, мені здається, що Наполі б тоді б зміг би поборотися за те, щоб вийти саме у півфінал. А так, ми побачили досить таку пристойну гру з двох боків і помилки, які Наполі ніяк не вирішив після першого поєдинку. Що стосується Мілана, то Мілан реально класно грав на контратаках. Тобто вони знали, що потрібно робити, коли йдуть контратаки. Пенальті був 100%, коли я саме не маю на увазі пенальті у ворота Наполі, тому що Леау класно віддав передачу, потім зустрівся з м'ячем вже в 14-й зоні і його просто знесли. Я не знаю, навіщо там намагався захисник зіграти взагалі в м'яч, тому що було, ну, як на мене, вочевидь просто, що там не потрібно вже нічого робити. Скоріш за все, це буде передача і бити ніхто не буде. І слід було просто пласуватися і просто чекати на те, що зробить вже Леау. Тому що ти не встигаєш. Все, ну, не слід робити ніяких речей, якщо ти бачиш вже такий момент. Що стосується саме голу, то мені здається, що тут Домбеле, якщо я не помиляюсь, реально неправильно зробив, що просто не зачепився за Леау, просто повіз би на ньому, щоб він нікуди не побіг. І все. Коли вже Леау почав набирати швидкість, слід було просто хоч якось сфолити на ньому. І все. І не було б цього моменту. І це реально було зробити. Я не знаю, чому гравець Наполі вирішив цього не робити, чесно. Тому що там жовта картка була, ну, нормально. Чому б ні? Ну, жовта і жовта. Там такий момент, що вже нічого не зробиш. Тим паче, що ти помилився, коли не прийняв передачу. Досить просто. Ну, тобто, слід було робити ці речі, і тоді б Наполі мав шанси пройти далі. А так, взагалі цікаво, що якщо б Мілан там не забив в тому моменті, то був ще пенальті, ну, це майже 100% гол, який Наполі не забив. І гол, який прийшов вже на 89-й хвилині, і, ну, 1-1. І мені здається, тут вже психологічно Наполі був би трішечки сильніший, ніж Мілан, через те, що вони більш емоційні, більш підняті, і в них є класна гра. І, скоріш за все, Наполі пройшов би. А так, ми побачили саме такий футбол. Що стосується вже півфіналу, Мілан буде грати з Інтером. Мені здається, що фаворитом в цій парі є все ж таки Інтер, через те, що вони грають саме з п'ятьма захисниками. Мілан не створює моменти не через Леау. Це видно і це, скоріш за все, буде так само і в півфіналі. А Інтер досить класно може закрити Леау і не дати йому взагалі ніяких моментів. Тому я вважаю, що Інтер є фаворитом, невеличким, але фаворитом десь там 55-45, що Інтер пройде далі.
А ви мені так скажіть, а пахне фіналом Мілан-Реал? Головні спеціалісти, між іншим, по Лізі чемпіонів, хоч італійці брали дуже довгострокову відпустку. Але я нагадаю, що Реал Мадрид – це 14 титулів, 3 фінали, Мілан на другому місці – це 7 титулів та 4 фінали, і потім вже йдуть Баварія, Ліверпуль, Барселона, але вони за спинами саме Реалу та Мілану. Ось так. Ось такий подкаст, ось такі матчі чвертьфіналу, ось такі півфінали. І, до речі, що останнє хочу сказати, Златан, навіть якщо Мілан ось візьме, давайте уявімо ЛЧ, ви знаєте, що він не виграє цю ЛЧ, тому що він поза заявкою на цей турнір. Ось така от сумна новина. Це був подкаст UA-Футбол Аудіодумка. Ми дякуємо вам за прослуховування. І нагадуємо, що ваші коментарі, пропозиції, лайки, дзвіночки та питання – це все за замовчуванням. І, звичайно, також ваша підписка, де вам зручно нас слухати, там і слухайте. А якщо користуєтеся Apple подкастами, то не забувайте протиснути там нам 5 зірочок і залишити відгук. Ну і якусь, якщо платформу там, де можна це робити, то тоді це і робіть.
Я нагадаю, що ми маємо змогу зараз дивитися футбол завдяки Збройним силам України. Допомагайте нашій армії, не забувайте підтримувати її донатами, не існує неважливих донатів, всі донати абсолютно є важливими. Посилання є у закріпленій новині на нашому сайті або в описі до цього подкасту, тут як завжди. Не потрапляйте у положення поза грою та навіть нічого я не видумував цього разу. Та дивіться Лігу чемпіонів, вона класна.
До нових зустрічей!